Вечірня, як під Лігу чемпіонів. Просто дякую Конамі зараз.
Так.
Просто вдячний. Який перформанс.
Ідеально.
Який теж перформанс видають сьогодні вболівальники Арсеналу. Я певною мірою думаю, що це і заслуга Ростислава Кравченка, який сьогодні там теж сказав: хлопці, приходьте на гру, дівчата. Ну, як можна не милуватися таким перформансом?
І ще й такий важливий матч і на своєму стадіоні.
Ну, до речі, бачимо, що форма воротарська у Арсенала без змін іде. Тобто тільки для польових гравців йде стара форма. Бачите, як так цікаво зроблено.
Так.
А ми переходимо до складів команд. Я передаю слово Ростиславу. Він озвучить склад своєї команди. Поїхали.
На воротах у Арсенала Бернт Лено, края захисту Кіран Тірні та Арон Ван-Бісака, в центрі захисті грають Костас Манолас та Антоніо Рюдігер, опорного півзахисника грає Хаві Мартінес, центральні півзахисники Ектор Еррера та Андер Еррера, края атаки Усман атаки грає Ібрагімович, формація 4-3-3, капітан Кіран Тірні.
Ну що ж, досить так впевнено озвучив Ростислава. Я перейду до складу Баварії Мюнхенської. На ворота грає Мануель Нойер, в захисті зліва Альфонсо Девіс, справа грає Бенджамін Павар.
Девіс
Двоє центральних захисників Ернандес і Ніколас Зюле. Опорного півзахисника грає Коке, центрального півзахисника у Ювентус, Дібала прийшов в Баварію.
Коке.
Зліва в нападі грає Серж Гнабрі, справа в нападі грає Кінгслі Коман. Переживання у Ростислава Кравченка, він зараз певною мірою десь і нервує. Це нормально, Левандовський б'є по воротах і Берт Лено!
О, ні! Бернт Лено! Це точно. З будь-якої відстані може відпасувати.
Дібала яку передачу віддає, але Берт Лено.
І ось!
Дібалу? Ну подивимось, чи допоможе це Баварії.
Ді Марія. Подача!
Точніше, Арсенал продовжується.
Яка боротьба за м'яч від обох команд.
Андер Еррера можна бити. Чи Дембеле хто-небудь бити, але удар в руку.
Треба бити!
У Баварії Гнабрі може бити по воротах.
Ай, о ні! Лено, виходь!
Але Коман зараз на підборі.
Лено, вставай!
Левандовський б'є по воротах.
Через себе!
Що відбувається в цьому матчі? Які моменти?
Якби це залетіло!
Ось атака спочатку, удар. Потім Коман подав і через себе Левандовський, якби ще...
Нейтрального вболівальника удар!
Еррера! Ю-ю-ю-ю-ю-ю!
Ай-яй-яй, Ді Марія наче бив, який шанс.
Ні, це був Ектор Еррера, до речі.
А, Ектор Еррера, вибачаюсь, не побачив.
Так, він пробивав, але який удар.
Якби ас на Тірні!
Тірні зараз може подавати.
Ай-яй-яй, не точно, але Подавай!
Тірні!
Подавай!
Тірні!
Кіран.
Але дає Андер Еррера.
Треба бити, вдар!
Ван Бісака, але ну треба ж було щось робити з м'ячем.
Ай-яй-яй, не прийом м'яча.
Але 0-0 перший тайм. Я поаплодую командам.
Так, дуже чудова гра.
Емоційно і...
Аналогічно.
Я, знаєш, я скажу, що це 0-0, який це чекати. Тому що, ну, така гра тим паче.
Так, обидві команди на перемогу грають.
І зараз Берт Лено.
Арону.
Володіння м'ячем бачимо 48 на 52, тобто Баварія трошки лідирує за цим показником.
О, ні!
І як рятує зараз Берт Лено!
Що творить?
Ну нереальний сейв.
Як він це відбив?
Ну, просто ну нереально. Тут міг забивати вже. На Горецьку!
В центр може, да, і це робить. Не дати бити!
Кінгслі Коман! І Бернд Лено знову!
Лено!
Ну він сьогодні лев матчу точно вже, я думаю, для багатьох.
Да. Як би не закінчилося так.
Та, знову ми кажемо лев матчу, ну тому що мені і назва подобається, як це лев матчу, да, якось збірну України гравці оцінюють, так і у нас тут. Чому би і ні?
Так. Будуть розігрувати? Чи як?
Чи Пауло Дібала... А, це не Дібала там подавав, але Бернд Лено там кулаком вибиває.
Подача. Ух, Лено на виході.
Але Ван Бісака перший.
Ван-Бісака.
Іде на Хаві Мартінеза.
Хаві Мартінес.
Назад. Так, перепасовує.
Обережно, обережно.
Вже да, Баварія вже мала такі хороші можливості. Тірні.
Тірні. Не дають від.
Назад, обережно, обережно грає. Так.
На Ван-Бісаку треба, але не пройшло.
Але і Баварія грає. Теж спокійно. Бенджамін Павар. Кінгслі Коман.
Коман.
Віддає, але, на жаль.
Оні. Тірні. Багато через фланг Тірні йде, але не точна передача.
Ой-ой-ой, ну тут якби ще передача була точніше. І навіть по передачам, бачиш, 4% різниця.
4%.
Це реально рівний матч.
Так.
Не вважати оці 4%, так.
Дуже рівний.
73. Ой.
Ой-ой-ой, і Баварія помиляється.
Помиляється, вже втомилися десь.
Так.
І заміна у Арсенала.
Немов команд. О, заміна.
Ремзі виходить замість Андре Еррери.
Ремзі. Непогана заміна. Побачимо, як себе Ремзі покаже.
Та, ще є в нього час себе проявити. І дощ пішов сильний на Емірейтс.
О.
І це навіть така чисто англійська погода. У Арсенала є певна можливість показати себе в таку погоду.
Так, під кінець матчу.
Костас Манолас. Але головне не помилятися в захисті, тому що, ну, за це і Баварія може наказати реально.
Манолас обережно. Так. Ремзі. Ектор Еррера.
Ектор Еррера. Осман Дембеле.
Треба бити.
Златан Ібрагімович!
Бий! Ні, відпасовує.
Тірні! Тірні, подача най...
Тірні. Подача! Так, остання атака.
Але не дає арбітр останні атаки і 0-0 в нашому матчі.
Ай-яй-яй! Затягнув.
Ну що скажеш, Ростиславе, як тобі гра?
Як на мене, ігра чудова.
І ще яка 1/8 з Атлетіко?
Угу. З Атлетіко, так.
Команда Даніла Куца, яка грала, нагадаю, в фіналі нашого першого турніру. І, ну, нереально, нереально сильна команда. І з нею буває тяжко грати в такий атакуючий стиль, буває треба грати обережніше, буває як коли. Тобто тут треба підібрати певний стиль гри. Я думаю, що Ростислав буде цим сам.
Так.